Друзі, всім хай метал на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні страви. Так, девіз каналу саме цікаво і смачно. Тому для нас не важлива географія страви, кухня, до якої вона належить, або інгредієнти, з яких вона складається. Якщо вона дійсно цікава і смачна, ми її обов'язково приготуємо. Але на каналі це мій обов'язок готувати цікаві смачні страви. Від вас же я чекаю вподобайок, цікавих коментарів, підписки на мій канал і переглядів моїх відео. Ну а наразі давайте швидше почнемо готувати. Вперед! Друзі, сьогодні в рубриці «Алкоголь» мене анісова настойка. Вона дуже популярна була і є в багатьох країнах, по-різному називається, від Далекого Сходу до півночі. Ну, вона мене дуже давно цікавила, хотів давно приготувати, але ось нарешті зібрався. Тож давайте почнемо. Анісова настоянка. Беремо один і три літра води і один і три літра спирту чистого. Додаємо спирт у воду. Робимо спиртовий розчин. Не навпаки, повторюю. Пішов нагрів, помутніння, реакція пішла. Перемішаємо. Ну і даємо їм закінчитись. Є дуже багато різних рецептів приготування анісової настоянки. Вони відрізняються тільки вмістом інгредієнтів, які додаються додатково до анісу. Ну а так вони самі по собі не дуже складні. Ну, я вибрав самий простий, мабуть, із них. Ну і для початку я вирішив додати, як завжди я додаю в будь-які алкогольні напої, таку добру ложку меду. Я вам кинув вже одну зірочку бад'яну, ще додам три. Ну і тепер аніс і тмін або кмін на українській мові. У мене тут по три чайні ложки кожного додаємо. Ну і тепер повертаємо наш спиртовий розчин до всіх наших інгредієнтів. Тепер все добре перемішаємо, доки не розчиниться мед. Ну ось, друзі, перемішали. І що хочу відмітити, ви при наявності у вас будь-якого іншого алкоголю також можете його використовувати. Головне, щоб була вмісткість спирту не менше сорока п'яти відсотків. Ну так, за рецептом просять. А так, на ваш розсуд і який алкоголь вам подобається. Ну і тепер е, свою настоянку настоюватись я поставлю в темне місце на дві неділі. Думаю, цього вистачить. Ну що ж, в мене пройшло два тижні. Моя анісова настоянка готова. Отакий зовнішній вигляд у неї. Колір такий цікавий колір.
Аромат <laughs> такий трохи незвичний для настоянки. Ну але ж, пройшло два тижні і слід процідити цю настоянку, ну, щоб прибрати звідти всі спеції. Очистити трохи. Переливаю просто через марлю. Віджимати нічого не потрібно буде. Тому тільки марля. Ось такий в мене кінцевий результат. Тепер, я думаю, дам їй пару днів відпочити, щоб, скажімо так, до кінця сформувалися смаки і аромати. Ну і, можливо, з'явиться якийсь осад, і тому будемо фільтрувати після цього. Але тільки після цього. Тож дамо два дні відпочити їй. Друзі, в мене минуло дві доби і час фільтрувати мою анісову настоянку. Тож починаємо. Ну, от так виглядає моя анісова настойка в фіналі. Скажу, що осаду було небагато, і навіть то був не осад, а мілкі дрібні частинки спецій, які ми додавали. Тому я використав всього лиш два фільтри на всю очистку. Ну що ж, тепер ми підготуємо презентацію, ну і будемо дегустувати. Ну що ж, будемо дегустувати справжню анісову настоянку. Як бачите, все ми приготували, все в нас вийшло. Зразу хочу відмітити, що колір мені приємно здивував мене. Я такого не очікував. Ну, я ні разу не робив до цього анісову настоянку. Але приємно здивувало. Колір класний, класний. Ну, а аромати я вам просто передати не можу. Тут, поки йшло фільтрування, весь камбуз буквально пропашів анісом. Ну, передати неможливо. Просто шикарні аромати. Так що вона вже, мабуть, стоїть того, щоб її приготувати. Ну, скуштуємо. Феєрверк просто ароматів. <laughs> Просто передати не можу, друзі. Це просто клас. Ну, зовсім не відчувається, що ти випиваєш алкоголь. Ну, крепкость єсть. Ну, такий напій крепкий. Випиваєш і все. Але ти не відчуваєш, що це алкоголь. Ніякого присмаку спирту, нічого немає. Просто такий бух, потужний удар всіх спецій, які ми додавали. Ну, закушу. Не дарма ж я робив собі бутерброд на закуску.
Просто шикарна настоянка. Спеції буквально продаються в будь-якому супермаркеті. Аніс, бадьян і так далі. Ну, ви пам'ятаєте. Тож, купили спеції, маєте алкоголь і робите просто такий чудовий напій. Я думаю, якщо ви поставите на будь-який стіл, навіть святковий, то приємно здивуєте всіх своїх гостей, всіх своїх рідних. Вони будуть приємно здивовані. Будете згадувати фільм «Іван Васильович міняє професію». Анісовая. Так що додавайте, готуйте. Ну і всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, дивіться мої відеорецепти, їх вже доволі багато. Вони всі класні, смачні і цікаві в приготуванні. Заходьте, чекаю від вас вподобайок, класних коментарів. Ну і далі зустрінемось на каналі. Смачного!